Як почалась повномасштабна війна у двадцять другому році, е, в компанії, як і всі, я думаю, компанії, почали думати, а чим далі займатися. І ми в-, зрозуміли, що потрібні швидкі рішення стосовно будівництва і якоїсь модульності. Тому ми виготовлюємо тепер такі модульні будиночки. Їх можна компонувати між собою. З таких модулів можна робити ЦНАПи, можна робити лікарні, приватні дитячі садочки, невеличкі офісні приміщення, ну або великі, це вже за бажанням, адміністративні будівлі, ну, в принципі, будь-що. Цей модуль іде розміром три на шість і в висоту два вісімсот. Ми стараємося робити габаритні модулі, щоб їх можна було перевозити без супроводу поліції, не наймати, не витрачати на це час і кошти, тому що це теж, е, додаткові витрати. А, а в принципі, можемо робити будь-якого габариту. Ну, якщо там потрібно, е, більша довжина, це не є проблемою. Площа даного будиночку вісімнадцять з половиною квадратних метрів. Там є всі комунікації, вода, е, бойлер, е, для підігріву гарячої води, шафа для зберігання речей, е, кухонька невеличка, диван. Тобто ми комплектуємо всім необхідним, що потрібно для того, щоб просто заїхати і жити. Для встановлення потрібен або ленточний фундамент стрічковий, м, або, е, невеличкі сваї. Е, потрібно це для чого? Для того, щоб він знизу провітрювався. Це обов'язкова умова, щоб не було конденсату, м, він не почав, е, знизу просто підгнивати. А будиночки будуть для людей, які постраждали в результаті агресії наших чудових сусідів. А, в них повністю знищені, е, житлові приміщення, е, і тому ми виготовлюємо для них. А спонсором є благодійний фонд. А, один будиночок проспонсорував чешський громадянин, а другий будиночок, е, спо-, проспонсорувала казахська компанія. Е, в квітні місяці ми в Бишеві встановили, м, медпункт. Він більший, е, по габаритам в довжину від цього будиночку, складається з двох модулів. І, м, там, якщо ви заходите, ви потрапляєте в приміщення прийомну, е, там є кладова і два кабінети. Е, приймають там амбулаторія, акушер. Плануємо розвиватися, плануємо далі будувати наші будиночки, плануємо допомагати людям, які втратили житло. І, в принципі, е, плануємо робити нашу країну гарнішою.